Парфутани, привіт! Ви знову на каналі Ukrainian Fragrance Community. Як завжди, з вами Юра. Але сьогодні, друзі, я знову не сам, а з чарівною, найпрекраснішою Єленою Цупрун.
Всім привіт!
І сьогодні ми оглянемо дуже швидко бренд, який ексклюзивно представлений Франсуа. Це бренд
Omnia Profumi.
Ось, Лена підібрала найкращі аромати з підбірки і всієї лінійки, і навіть підібрала один чоловічий парфум. Отож, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, обов'язково, друзі, подивіться інфобокс, там буде дуже багато цікавого. І нумо розгадувати цей бренд, Лена.
Поїхали!
Поїхали! Окей, супер.
Давай, може, ще раз.
Давай ще раз, переговорить.
Це поїхали.
Давай. Окей. І що, Лена?
То я затормозила. <laughs>
І що, Лена?
Поїхали!
Поїхали! Супер! Дякую, що запросила мене, друзі, в цей прекрасний простір. До речі, він знаходиться в місті Суми і тільки тут ексклюзивно представлений цей бренд. Отож, розказуй, з чого починалось все це і які твої фаворити в лінійці.
Отож, починалося все з відвідання міжнародної парфумерної виставки «Esxence» ще в далекому 2018 році, де я познайомилася тоді з брендом Omnia Profumi. На той момент бренду було майже 10 років, але до знайомства саме на виставці я про цей бренд нічого взагалі не знала і не чула.
Угу.
Виставка унікальна тим, що ти можеш познайомитися зразу з креаторами бренду, з тим, хто стоїть за створенням, і дізнатися історію бренда, його концепцію, так би мовити, з перших вуст.
Круто. Ти знаєш особисто власників бренду?
Так, Фабріціо Тальякарне, він засновник бренду, креатор і навіть парфумер цього бренду, який самостійно створює парфумерні композиції для парфумів.
Угу.
Справа в тому, у Фабріціо, у його родини є, так би мовити, родинний бізнес, який займається обробкою дорогоцінних і напівдорогоцінних каменів та металів.
Угу.
В якийсь момент Фабріціо зрозумів, що камні, так як і парфуми, мають свою унікальну силу.
Угу.
І тому він вирішив доповнити родинну справу випуском ще й парфумів.
Угу.
Тому майже всі аромати бренду мають назву або якогось каменю, або якогось металу.
Угу. Ну, він пішов по такій, знаєте, стежці, наприклад, Cartier, то також прикраси І це, знаєш, не можу сказати, що він був піонером, але гарна ідея, в яку він втілив саме про камені, підкреслити парфумерними композиціями.
Так, це доволі в такої італійській традиції, да, продовжувати справу своїх батьків, яка передається з покоління в покоління, але ось Фабріціо вирішив її ще, так би мовити, розширити, додавши ще й парфуми.
Угу. Угу.
Хочу почати з аромату, який мене зацепив. В той рік, коли я познайомилася з брендом, новинка, яку вони представили, називався парфум «Діаманте».
Угу. Чим же пахнуть діаманти?
Ну, да, чим пахнуть діаманти. Цей аромат, насправді, Фабріціо присвятив своїй доньці.
О, цікаво.
От, і ноти, які він тут заявив, тут багато квіткових нот, фіалка також тут присутня і нота малини.
Угу.
Майже всі парфуми бренду, вони з таким італійським вау-ефектом.
Угу.
Тобто вони яскраві, такі живі, чіпляючі, гучні, такі живі, переливаються, змінюються.
Угу.
Це можна віднести майже до всіх парфумів.
Хочу сказати, що це мега дівоча композиція, впізнавана малина, але такий, знаєте, я б відніс його більше до люксу, саме по звучанню, тому що він буде заходити багатьом дівчатам і підкреслювати вашу жіночність.
Угу.
От, напевно, діаманти, вони і асоціюються з дівчатами, тому що найкращі друзі дівчат – це діаманти.
Друзі, це діаманти і парфуми.
Гарна композиція, мега позитивна, дійсно про дівочність.
Далі, ще треба зауважити, що серед асортименту бренду дуже багато класних гурманських композицій.
Угу.
І один з бестселерів, мабуть, головний бестселер бренду, це аромат Мадера. До речі, є такий камень Мадера.
Угу. Угу.
Я думала спочатку, що це назва або острову, да, або, можливо, думала, що це вино таке.
Я думав, що це острово. Алкоголь.
Колись було за часів нашої юності дуже популярне, <laughs> можливо, є і зараз.
Угу.
От. Це дуже така гурманська, смачненька композиція. Тут класно поєднана ваніль з карамелью, з мигдалем.
Угу.
Тут навіть відчутно аромат випічки, трішки, мабуть, десь булочка з корицею навіть відчувається.
Друзі, дуже класна робота, мега гурманська, ваніль і карамель. Більше ніяких інших якихось складових я не відчуваю. На зиму, на светрик буде залітати просто на ура. І
І трішки якась і алкогольність тут ще пробивається.
ну, але це вже, знаєш, такі нюанси прям для поціновувачів, по-простому ваніль і карамель разом.
Як... Да.
Далі хочу звернути вашу увагу на аромат, який наразі є найпопулярнішим у цього бренду.
Цікаво.
І назва його Раме. Раме з італійської – це метал мідь.
Окей.
Італійською звучить як раме. Цей аромат присвячений ноті соленої карамелі.
Ну давай вже, ну.
Фабріціо пов'язав те, що колір міді схожий з кольором соленої карамелі.
Угу.
І тут справді є ця нота, вона така дуже яскрава,
Угу.
дуже так натурально відчувається тут.
Угу.
Окрім соленої карамелі, тут є ще какао.
Я думаю, шафрану немає тут.
Ну, тут шафрану немає, але тут трішки, знаєш, такий дуже впізнаваний акорд.
Якась така йодистості мені, ні?
Ну, шипрово-льодяниковий, можливо.
Угу. Я не знаю, чи пан Фабріціо полюбляє солодощі, чи ні, але вже третій аромат, він занадто гурманський. Якщо його порівнювати з Мадерою, то цей набагато складніший, як на мій ніс. І мені тут відчувається оцей шафран. Я не знаю, подивіться, зайдіть в піраміду, чи є він там, чи нема, але він такий досить колючий. Він мені достатньо в чоловічу сторону, напевно, за рахунок оцієї ось.
Так, він, до речі, унісекс у нас. Шипрова база там класна.
Угу.
Так, наступний аромат Опалі, це також унісекс, тому що більшість гурманіків...
О, ну це фаворит. Це той, що про море.
Да, аромат – це спогади про відпочинок на морі з такою соленістю, трішки якась така освіжаюча нотка морських бризк і коктейль з самбукою в руках.
Угу. Ох, ну супер. Це супер. Це реально відпочинок, друзі, у флаконі. Це, знаєте, про щось таке, коли ти не хвилюєшся, відпочиваєш. Оце сіль, коли виступає, знаєш, коли ти вже висох, то, знаєш, так сіль проявляється.
Сіль навіть на шкірі проявляється. Так.
Дуже гарний аромат, про щось таке релаксуюче, не напрягаюче. Мені дуже подобається. Поки що з тих, що ти мені розказала, це прям
І такий доволі рідко зустрічаючийся профіль цей.
фаворит в цій лінійці. Угу. І, до речі, так, я з тобою погоджуюсь.
Угу.
Рідко такий профіль я десь чув в інших ароматах.
Угу. Так, ще одна гурманіка у нас – це буде аромат, який називається Опалі Роза. До речі, камінь опал, я так розумію, дуже-дуже полюбляє бренд Omnia <laughs> обробляти і в парфумах втілювати.
Окей.
Опалі – це самий улюблений аромат самого Фабріціо.
О, цікаво. Ти так прорекламувала, що аж захотілося його спробувати.
Так, коли італійці люблять при зустрічі обійматися, знаєте, три відомих поцілунки робити, так от Коли обіймалася з Фабріціо, то відчула, <laughs> він знімав в цей час, поки я обіймалася.
Угу. Ого, тебе чоловік не приревнував? Чи він не бачив? Я зрозумів.
Так от відчула аромат, кажу: "Фабріціо, що за парфуми?" Він: "Опаля, Опале, мої найулюбленіші аромати".
Окей, ну давай вже.
Це його хід. Так, наступний у нас Опале Роза. Це вже рожевий опал, якщо брати камені.
Угу.
Да?
Я думаю, що пов'язано з трояндою. А ну.
Так, аромат пов'язаний з трояндою, з нотою шафрану.
Угу.
І ще тут ноткою все це здоблено праліне.
Угу.
А праліне – це у нас десерт, який з мигдалевою мукою виготовляють.
Угу.
От.
Ти знаєш, мигдалового борошна тут не відчуваю, але троянда тут реально, друзі, впізнавана.
Ага.
Вона така, знаєте, трохи чайна, вона не така, знаєш, червона, насичена, вона досить прозора. Ось, і взагалі аромати достатньо насичені, але я не можу сказати, знаєш, наприклад, як Монталь, вони такі, знаєш, прям відкривають ногою двері.
Тут є вроді би і східність якась, але загалом аромат доволі таки європейський.
Угу. Східність відчувається. Супер. Гарне обіграння троянди. Погнали далі. Гарно йдемо.
Так. Наступний аромат у нас називається Оро Росса.
Угу.
Тобто це оро.
Золото.
Тобто це оро – це золото, а роса – це рожеве або ж червоне золото.
Окей.
Там хто де як перекладає.
Червоне золото. Окей.
От.
Чим же пахне червоне золото?
Червоне золото пахне.
Цікаво, ну,
А ну ж, як ти що вгадаєш?
солодким чимось.
Пахне флердоранжем, апельсинами з ванількою.
Угу. Окей, вони мали на увазі, що червоне золото — це апельсини, а саме фльор д'оранж.
Апельсин.
Але тут немає, знаєте, такої, знаєш, інколи фльор д'оранж може віддавати індольність. Тут він дуже чистий
Тут його буквально трішки, але
і знову поєднаний з гурманікою він.
тут дуже, мені навіть така апельсинова цедра, така свіжа-свіжа, наче її тільки но вичавили.
Угу. Угу.
І доповнена вона такою кремово-пудровою ванількою. Він десь, коли розкривається, він навіть доволі косметичний такий аромат має, знаєш, такий кремовий, кремово-пудровий.
Угу. Круто. Круто. Дуже гарна робота.
Дуже він класно заходить в холодну пору року, просто зігріває, такий лагідний, як обіймашки,
Угу. Гарно, гарно.
такий лагідний, як обіймашки коханого.
Я хочу сказати, що ось весь бренд, який ми з тобою тут вже протестили, майже половину, вони реально можна замовляти всліпу, тому що вони будуть подобатись багатьом. Отакі, не, жодна робота в мене немає, знаєш, такої, я цього не куплю, мені це не подобається.
Всі аромати доволі носібельні, так.
Ну, реально, він такий дуже безпечний для сліпої покупки. Тому
На подарунок взагалі буде класно, щось незвичайне.
так.
Так, ще одна композиція, яка має в своїй назві Опалі, це Opale di Fuoco.
Угу. Боже, любив він цю назву.
Фабріціо вирішив зробити композицію з туберозою.
Окей, туберозу я не дуже, але.
І це назва «Вогняний опал».
Угу.
Тубероза тут мексиканська і дуже цікаво виконана, така вплетена в композицію з такими зеленими сполохами, так, значить, з такими зеленими гілочками.
Угу. Угу. І знову безпечна тубероза.
Ось. Класно вона звучить влітом.
Угу.
Відчувається зі сторони вона так доволі ніжненько.
І весь бренд гурманський, я от сижу, і в мене вже прямо я хочу їсти, знаєш, типу ми вже пронюхали 7 ароматів, реально дуже гарний гурманський бренд. Ця тубероза, друзі, буде залітати в першу чергу дівчатам, без ніякого ідолу, гірчинки чи якихось, знаєте, бо інколи тубероза може такий підпалений ефект віддавати, або якийсь резиновий ефект.
Може. А тут вона така свіжа і прозора.
Чиста, так, і чиста. Ну, в нас залишилось ще 4 аромати.
Так, значить, ще один аромат Платіно. Ну, це вже, звичайно, присвячений металу, знаменитому платіні.
Угу. Платину.
Це така також гурманська композиція, але тут поєднані ноти кави, кокосу, мигдалю
Угу. Угу.
і є така лактонність, як наче морозиво.
А мені сонцезахисний крем.
А, можливо.
От прямо. Знову аромат, друзі, про відпочинок.
Він дуже-дуже смачненький, я його називаю капучино на кокосовому молоці.
Дівчата, от саме це, знаєш, оцей аромат для інстаграм-дів, хочу сказати. От реально він просто про відпочинок.
Так. Причому, знаєш, це така гурманіка доволі рідкісна. Він такий не плаский, не банальний.
Я такого звучання ніде не чув.
В ньому це дуже цікава композиція. Коли він всідається на шкірі, в нього, знаєш, такий проявляється ще кедрова база, вона додає ще такої спокусливості вашому образу.
Угу. Угу. Дівчата, якщо ви хочете спокушати, от саме Платіно для вас, гарна робота.
Платіна. Зверніть увагу.
Так, гарно йдемо. Ще 3 аромати.
Так, три аромати. Значить, ще один аромат, він у нас ще в такому попередньому дизайні.
О, я тебе, зачекай, тебе переб'ю, але це мій фаворит всій лінійці.
Це
Я дуже хочу його собі в колекцію.
біла амбра, White Amber.
Угу.
Ось цей аромат для тих, по-перше, хто полюбляє ноту амбри.
Угу.
От, а також тут ще багато спецій.
Окей.
Колись я включала цей аромат в свою підбірку парфумів на осінь, тому що восени нам хочеться пити глінтвейн, і цей аромат, на мій ніс, передає саме запах оцих спецій, кориці.
Угу. Угу. Так, от ти просто зняла з язика, він амбра, яка спецієва.
Да, і вона,
Вона не індольна, вона достатньо солодкава. В мене, друзі, ви знаєте, багато амбр, але саме цю хотілося б мати, можливо, там якийсь залишок, тому я в тебе забронюю. І знаєте, що ви можете спробувати навіть розпив, якщо ви не знаєте. До речі, цінова політика цього бренду, сотка.
значить, 100 мл коштує 8630 на сьогоднішній день.
Угу.
Також випускаються парфуми в об'ємі 30 мл, це 4220, а також можна придбати семплік 10 мл, це 900 гривень буде коштувати.
Угу. Супер, круто. Ти знаєш, інколи 10 мл більше, ніж достатньо.
Так, можна замовити у нас на сайті, спробувати, надсилаємо по всій Україні.
Тому це гарна опція для магазину. Окей. Тим паче, що поки що це ексклюзивно ваш бренд.
Так. Ще один парфумчик, який новинка. Він був представлений минулого року на виставці.
Але вже у вас пустий флакон.
Так, бачиш, ми вже весь його випили, весь розпродали, оце трішки залишилося спробувати тобі, ще, можливо, пару тридцяточок.
Завжди круто відчувати себе особливим. Все, що залишилось для мене.
Цей аромат називається «Перла». Ну, тут зрозуміло, це перлинки присвячені, да?
Угу. Як же пахнуть перли?
Як же пахнуть перли за версією Фабріціо Тальякарне, так?
Угу.
І Юра?
А мені, ти знаєш, на перший, знаєш, такий затест, він мені чомусь досить лактонний. І мені пахне капучино. Не знаю чому, от реально відчуваю капучино.
Ну, до речі, тут нота лате, ну, з італійської лате це ж молоко, тобто тут такий дуже масивний акорд молочний, тут є тіаре, тут є акорд червоних фруктів, але він так особливо не відчувається, і дуже така амброва, ванільна, сандалова база.
Угу. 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 Але тут не про каву, тут саме про лате. Оце, знаєш, тут менше кави, але більше цього цукру, так, можливо, навіть
Він такий, знаєш, курортно-відпускний аромат.
так.
Хоча він не нагадує оці наші доволі популярні аромати, як
Відпочинку ти маєш на увазі аромати.
аромати SPF крему.
Ну так, оце тіаре, тому.
Да? Да. Але ж тут оце тіари, іноді воно таке дає аромат кокосику, хтось його відчуває як кокос, але тут кокос не заявлений, більш тіари, такий екзотична квітка.
Угу. Він достатньо такий ніжний. Ніжний.
Ніжний, але він доволі відчутний.
Окей.
Аромат дуже шлейфовий, дифузний, заповнюючий.
Друзі, і фінальний аромат, всі чоловіки <clears throat> просто до екрану прилипли. Це чоловічий аромат прям в лінійці.
Так, бачите, він навіть вирізняється за формою флакону.
До десятиріччя бренду Фабріціо вирішив створити окрему лінійку саме під своїм іменем. Вона так і називається Фабріціо Тальякарне.
Угу. Дуже скромно.
Да. Він змінив дизайн, зробив його такий більш маскулінний, як бачите, і він вирішив, що в цій лінійці будуть парфуми саме для чоловіків.
Угу. Окей, давай пробувати.
Да.
Тому що я чув, це бестселер серед чоловічої лінійки.
І зараз ми, саме аромат US66, цей аромат присвячений відомій американській трасі, яка перетинає весь американський континент з заходу на схід.
Нічого собі.
Так от, Фабріціо, він ще сам заядлий байкер. На своєму Харлеї він проїхав по цій трасі від початку до кінця, а ця траса переходить через різноманітні природні ландшафти.
Угу. Угу. Угу.
Він настільки надихнувся ландшафтами, які супроводжують тебе, коли ти подорожуєш по цій трасі, так, і створив оцей аромат, який присвятив саме цій трасі.
Подорожуєш? Угу. Він дуже непростий. Якщо всі ці аромати більш зрозуміли, то цей такий, знаєте, надскладний аромат. Він мені відчуваю на старті цитрусу, деревину і так, і от він реально непростий, але не в тому звичному виконанні, як ми звикли відчувати монталівські уди, а тут він, знаєте, більше завуальований такий, але також присутня нота уду.
Тут уд є.
Гарний реліз, думаю, чоловіки будуть в захваті просто від цього аромату.
Це дуже-дуже вдалий випуск, він подобається майже всім чоловікам. В ньому тут є і сила, і напор, і солодкість, яка, ну, жінки відчувають цей аромат на чоловіках, як спокусливий да звабливий такий аромат.
Угу.
Ну, коротше, це дуже-дуже сучасний чоловічий нішевий парфум.
Так, сміливість у флаконі. Друзі, отак ми дуже швидко розповіли вам
Познайомили вас з брендом.
з брендом, але, напевно, чесно сказати, то Лена розповіла, а я просто надав свій фідбек.
Ну,
Але така колаба також має існувати. І дуже дякую, що ти мене запросила в свій простір. Франсуа завжди відкритий в місті Суми, друзі. І резолюючи, хочу сказати, що цей бренд мега безпечний в сліпу покупку, особливо аромати ось унісексової лінійки. Чоловічі треба тестувати, можливо, він не такий простий, як це, але на подарунок просто круто. І ще ми не показали, але хочу звернути, друзі, на оформлення саме флакону, ну воно реально мега круте. Товсте скло, така ось, знаєш, якась металева пластина і дуже важка кришка.
Гарний презентабельний флакон, який подарувати просто не соромно. Отож, будемо прощатися з вами. Ставте лайки, вподобайки, підіть в інстаграм Лени, залиште там пару ваших сердечок і до скорих зустрічей.
Сподіваюся, що відкрила для вас щось новеньке. Тож, welcome!
Welcome! Па-па!
Bye-bye!
Доброго вечора, ми з України.